На нашій планеті Земля наступило осіннє рівнодення. Це величне свято, коли матінка природа дає нам дари, які зібрані в наших коморах. Хай буде добробут, могутність і лад в наших домівках, а сміх наших дітей веселить наші душі. Свято осіннього рівнодення – це свято ще прадавнього куміра Бога рода Світовида, який уособлює зріле сонце, яке дає нам все для добробуту і для життя. В прадавній вірі роду Світовид уособлював Всесвіт і стояв е, у всіх храмах, на всіх капищах, де слов'яни, руси, українці, хорвати, пелазги, поляки, чехи, словени всі святкували свято зрілого сонця рода Світовида. Сонце народжується на зимове сонцестояння колядою, потім під час весняного рівнодення стає ярилим, ярим сонце, яр Богом. На час літнього сонцестояння сонце стає купайлом, зрілим сонцем. І на осіннє рівнодення воно стає родом світовидом. Сам род світовид уособлює три сфери, три світи. Світ прав, тому й називалися православні, тому що славили світ богів, світ прав. В світі прав ми бачимо чотири постаті. Це постать богині Макош. Макош була пов'язана з землею, плодючістю, вона стоїть з рогом достатку. Хай буде достаток в ваших родинах і в наших родинах. Хай всі русичі українці мають достаток від матінки Макоші. Друга постать – це богиня Лада, яка особлювала собі весну і особлювала продовження роду. Це є наша мати, від якої пішла, пішла біла раса, від якої пішов род слов'ян, русичів українців, всіх русів українців, всіх пелазгів, всіх хорватів, всіх трипільців і всіх інших слов'ян. Третя постать – це постать Дажбога, який стоїть з колесом, який має вісім променів. Це вісім свят сонця. Дажбог уособлює собі сонячний вітер, який нагріває сонце до двох мільйонів градусів. І ця енергія йде на землю для того, щоб ми мали все від матінки природи. І четверта постать, яка уособлює світ прав, це постать Бога Перуна. Перун – це Бог воїнів, Бог грому і блискавку, Бог князів, Бог воїнського достоїнства.
Ще в світі прав перебувають наші предки, які досягли духовного росту і стали самі богами. Середній світ, якщо ви бачите на постаті куміра Світовида, це світ явлений, в якому ми живемо. Він тут показаний, що е, тут дві жінки і два чоловіка, і жінка з дитиною. Світ явлений вказує нам, народі Світовиди, що ми повинні продовжувати свій род багатством синів і дочок. Хай кожна оселя огнищана, русича, українця і всю, кожного слов'янина і слов'янки збагачується дітьми. Хай буде так. І третій світ – це нижній світ, світ Нав, в якому бачите три лика. Це світ Велеса. Велес – це Бог потаємних знань. Велес – це Бог музики, талантів і таємного писемства черти Рес. Це прадавнє наше письмо, яке, а, з допомогою якого ми мали з'єднання з богами. Чертами, резами писали. А, ще світ Нав уособлює світ, там, де перебувають душі наших предків, які чекають нового народження в наших дітях в явленому світі. І ці всі три світи, вони єднаються в образі рода Світовида. Ще я вам скажу, що іноді ми в явленому світі, в правнуках і в правнучках своїх, і в дітях бачимо своїх дідів і прадідів. Це вказує на те, що Велес через межу пространства, простору, через межу світів перевів ці душі наших пращурів в явлений світ. І тому ми можемо бачити своїх дідів і прадідів, праматерів, прабабусь в своїх дітях, в своїх правнуках і своїх правнучках. Під час цього свята випікався великодній каравай, е, величний каравай, який, який випікався з нового врожаю і проносився по колу, і люди, прикладуючи праву руку, бажали бажання для себе, а лівою рукою замовляли для країни. Так і сьогодні ми пронесемо цей хліб, де кожен може приторкнутися до цього священного караваю і тим самим <clears throat> побажати собі чогось і побажати нашій державі Русі Україні. Під час цього святу ще робився такий напій, як мед-сура. Він робився з молока, настояний на травах, це дві трави шавлі, дев'яти сил, ще інші трави додавалися і додавався мед.
Богам він давав безсмертя, а людям, які жили в явленому світі, він давав здоров'я. І хай кожна, випивши цей напій, хай кожна клітина вашої генетичної родової пам'яті повернеться до нашого прадавнього світогляду, до світогляду прадавніх русів українців. Слава світовиду!